Доброго дня! Радий вас всіх вітати на каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках та інвестиції. Почнемо короткий розбір угод. Що стосується основних подій, пов'язані з новинним фоном, 1 жовтня від учора Сполучені Штати Америки почали свій новий фінансовий рік. Ось був прийнятий тимчасовий бюджет на 45 діб, рівно до 17 листопада було прийнято 16 мільярдів доларів США, і таким чином бюджетні всі організації, вони залишаються дієвими, тобто немає ніяких таких радикальних, не треба приймати радикальних рішень для того, щоб забезпечити їх функціонування. Багато хто чекав з понеділка геп по долару, чого, в принципі, не відбулося. І стосовно самого індексу долара, що можу сказати? Справдився прогноз минулого тижня, досягнуті цілі на поділці 106,5, зачіплена вартість вересневого контракту минулого року, 2022 року. Відбулася легенька корекція, ретест рівня 105,47,5, і знову у нас індекс долара продовжує відростати, продовжує знаходитись в висхідному русі. Значить, зона, в якій буде знаходитись торгова зона, в якій буде знаходитись індекс долара, це зона 106, 107. Я так думаю, що, в принципі, в такому флетовому діапазоні індекс долара збереже свій рух, принаймні до нон-фармів, які відбудуться вже в п'ятницю. Сьогодні варто зазначити, що о 17 годині у нас будуть дані індексу PMI, це такий збірний індекс, і він буде впливати, додавати підвищену волатильність для самого ринку. Звичайно, треба трохи бути уважними до виходу цієї новини, оскільки о 18:00, буквально через годину після виходу новини, буде виступати Джером Павел зі своєю промовою. Тож краще від торгівлі на цей період часу утриматись. І якщо є бажання, почати там торгувати вже з 19 години цілком. На цей тиждень рекомендація по індексу долара розглядати лонги зі стопами на менших таймфреймах. Євро-долар після спроби відрости Зібралася дуже непогана позиція саме фондами, які накопичують шортову позицію. І тут фактично критичним рівнем для розуміння продажів по євро-долару є рівень 1,053. Саме після закріплення ціни під цим рівнем відкриється шлях до фактичного паритету. Це зона 1,02, 1 долар 2 центи, 1 долар 3 центи за 1 євро. Фактично ви бачите, що я вже знаходжусь в продажах, і саме стоп в мене знаходиться на рівні 1,063,5. Я визначив для себе агресивний сценарій входу в позицію, оскільки вбачаю розворотну модель саме на доларі, і, звичайно, це відобразиться подальшим зниженням на валютній парі євро-долар, оскільки у нас низхідний тренд, він сформований фактично з середини липня місяця. Британський фунт, якщо євро-долар тільки чіпляється за поділку 1,053, то фактично британський фунт у нас вже закріпився для себе за критичним рівнем 1,24,7. Зараз локалізується, і я гадаю, що він продовжить свій хід до ціни 1,19,3. В принципі, також стою в позиції зі стопом 1,23. Take profit в мене знаходиться на рівні 1, якраз 19,3. Також розглядаю продажі по британській валюті. Золото. Варто зауважити, що у нас повністю відпрацював клин. Формація, в принципі, розворотна, але не було сигналу до входу на купівлю, тому що у нас не був пробитий зворотній рівень, саме поділки 1920 з цілями повернення зони проторгівки саме 1940, 1970 за троїцьку унцію. І таким чином золото продовжує своє падіння з цілями 1800 за троїнську унцію, досить затяжний такий рівень. І якраз таки, якщо буде закріплення саме під цим рівнем, можна розглядати продажі по наступному сценарію 1770, 1725, 1700 і вже туди така амбіційна ціль там 1620 доларів за троїцьку унцію. Інвесторам не варто забувати про собівартість золота, яка у великих компаніях плаває від 1200 до 1300 доларів, у менших компаніях, які добувають золото, від 1300 до 1400 за троїцьку унцію, і будь-яке просідання З точки зору інвестора, це цікава можливість купити золото, це може бути спотовий ринок золота, це може бути банківське золото, будь-що, в що можна інвестувати. Нафта в закритому каналі вже стоїмо в продажу, є певний рівень прибутку. Значить, флетовий рух зараз на 30-хвилинному таймфреймі, де є рівень об'єму по ціні 92 долари 50 центів і 93, тобто історичний об'єм знаходиться там на рівні 92, локальний об'єм на продаж знаходиться на рівні 93, йде така собі боротьба. Зайшли на пробитті рівня саме 93 з ціллю першої 92 долари, а закріплення під ціллю 92 долари відкриє шлях до, ви пам'ятаєте, якого об'єму, 90 доларів 50 центів, тому що ми на минулому тижні саме купували ось тут і забрали досить непогану позицію з ринку. Ось тут на ретесті рівня об'єму ми з вами заходили в купівлю і фактично до рівня 93 взяли оцей весь рух. Я підтримую ідею дорогої нафти, але знову таки бачу об'єми, і це сигнал до того, що буде пробувати ціна ще тестувати рівень 92, можливо, ще й сяде нижче на оцей основний рівень об'єму. Тому раджу спостерігати за цими котируваннями. S&P 500 наколов рівень 4280, спробував відкотитися, була невелика корекція у нас до рівня ціни 4370, фактично, майже вдарили по рівню 4380, далі продовжує своє падіння. Знову ж таки, я так думаю, що повернеться в свій діапазон, точніше, ну, так, продовжить низхідний рух саме в зоні 4280, буде такий флетовий рух, і далі, знову ж таки, після новин, після нонфармів, вже з наступного тижня буде зрозуміло, чи буде продовжувати S&P 500 знижувальну тенденцію, чи повернеться в торговий канал до ціни 4450. Така коротка ринкова інформація на цей торговий тиждень. Більше про угоди в нашому закритому каналі. Хто ще не доєднався, пишіть мені в особисті. І будемо продовжуватися рухатись по торговим рекомендаціям. Всім гарного тижня і вдалих великих прибутків. На все добре.